Уряд спрямував сто п'ятдесят мільйонів гривень на придбання терміналів для видачі біометричних паспортів українцям. Як розповів прем'єр Арсеній Яценюк, найближчим часом до України приїде наступна місія Є С, аби перевірити виконання плану запровадження безвізового режиму. Тим часом прем'єр висловив невдоволення тими темпами, якими міграційна служба виконує доручення про видачу біометричних паспортів.
Я невдоволений тим, як Державна міграційна служба виконує доручення уряду щодо запровадження видачі біометричних паспортів. тридцять п'ять тисяч паспортів на місяць – це означає черги в кожній області для отримання відповідного паспорту. Тому сьогодні ми приймаємо рішення виділити сто п'ятдесят мільйонів, більше шестисот терміналів купимо. Це означає, що фактично в кожному районі ми поставимо відповідний термінал і до кінця січня місяця система повинна працювати.
Нагадаю, початок видачі біометричних паспортів українцям заплановано на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року.